Водій маршрутки номер двадцять три розповідає, їхав за звичайним маршрутом у напрямку залізничного вокзалу. Раптом прямо на ходу загорілася машина. Пожежа почалася під панеллю в салоні, де знаходилося близько десяти пасажирів.
Я не встиг нічого среагувати, навіть абсолютно, я, не, я нічого не зрозумів. Якщо задиміло, от, зразу повиходили пасажири. Я двері відкрив, тільки вибіг, щоб акумулятор відсоєдинити. От. Тоді зразу думаю, зараз акумулятор відсоєдиню, бігом же ж до огнетушителя. І, коротше, в салон я вже не встиг зайти. Повністю плам'я.
За лічені хвилини полум'я з маршрутки перекинулося на два легковики, що були припарковані вздовж дороги. Власник «Форда» Іван чекав дружину під кабінетом лікаря, коли почув хлопки. Каже, подумав, почалася війна. Вибіг подивитися, де стріляють, а з'ясувалось, то лопалися колеса.
Це машину на металолом. Кузов погорел, все погорело.
Пожежні стверджують, прибули на місце події за сім хвилин. Проте кажуть, машини горять дуже швидко і врятувати їх майже неможливо.
Під час гасіння наші працівники попередили вибух газових балонів, якими був обладнаний автомобіль. Тобто стволи були подані на охолодження балонів, і наші працівники перекрили ці балони.
Нагадаємо, за останні дев'ять місяців це вже другий випадок загоряння маршрутки на ходу. У листопаді минулого року зайнялася п'ятдесят друга маршрутка на вулиці Ес Ка Де, що як і ця належить ТОВ «Суми Пастранс». Наразі загорянням маршрутки двадцять три займаються правоохоронці. Загалом в Україні палаючий пасажирський транспорт не дивина. З початку року маємо кілька таких випадків. Горіли і автобуси, і тролейбуси у Львові, Херсоні та Києві. Олена Адаменко, Наталка Гордус, Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.